Усім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, у якому я буду проходити подію під назвою «Втеча з в'язниці Барі». Розпочнімо проходження гри. Ця мелодія мені нагадує Самудома два. Що з поліцейським? Він на мить втратив тіло, проте неважливо. Обираємо легку складність. Ні.
Липкі бандити.
Ми потрапляємо у в'язничну камеру. І наша мета втекти з цієї в'язниці. Ліземо на двохярусне ліжко. Потихеньку йдемо по трубі обличчям до стіни. Відчиняємо вентиляційну решітку. Вибиваємо вентиляційну решітку. І робимо просту маніпуляцію. Якщо не потрапимо на коробки, ми повертаємось на попереднє місце. З обережністю переходимо до наступного випробування. Натискаємо на кнопки і стрибаємо на решітки. Так, беремо гайковий ключ і ламаємо металеві пластини. Цей поліцейський мені нагадує дуже Егмана із мультисеріалу Сонік. Тікаємо щосили від цього пузанька. Тільки я думаю, що не зможу відірватися від нього. Бо він наступає на п'яти. Ну що ж, доведеться на певний момент здатися. А тепер, чимдуж, якнайшвидше біжімо до труби. Мені вдалося. Але набагато складніше буде пройти цією трубою. Один неправильний рух і все доведеться починати з самого початку.
Стоп, що? Я на мить немов би занурився у підлогу? Чи це, можливо, я вдарився головою об стелю? А, байдуже. Прямуємо далі. Тепер ми шкільна комісія. Перевіряємо шкільні туалети. Що тут ми маємо? Звичайний унітаз. Смердючий унітаз. Відсутній унітаз. Обіцяний унітаз. Позаяк нам треба лише ця кабінка. Беремо і копаємо. Опиняємося тут, але мене більше цікавить, як тут опинився сам унітаз. Все, що зараз нам потрібно, це стрибати, бо підлога — це лава. Настав час дерев'яного мосту показати свою міцність. Йдемо вперед на в'єтнамські колючки, на які не повинні ми потрапити. А попереду нас чекає розпечений валун. Позаяк це нескладне завдання. Ліземо по драбині вгору, повертаємо ліворуч. <laughs> Мене найбільше смішить те, як він ходить, цей недолицар. А ось він і вперся в колону. Проте нічого страшного не бачу. Головне відірватися від нього на першій сходинці. У цій грі є декілька перероблених версій зі зміненою текстурою. Тож досить захопливо грати у найпершу версію цієї події.
Піднімаємося на ліфті вгору. А ось тепер нам потрібно випити енергетик. Тепер я блискавка Маквін. Жовті лінії – це як вказівка тоді, коли треба натискати на кнопку стрибка. Головне не облажатися, бо через деякий час або через якийсь збій може статися так, що ти втратиш здібність до енергетика. Ну що ж, цього я не очікував. Але нічого, продовжуємо у тому ж дусі. Що? Я отруївся енергетиком? Напевне, це побічні ефекти, які для нас не мають значення. Заходимо до телефонної кімнати. Переходимо у інвентарну комірчину. Несемо драбину. Так що, чому вона застрягла? Ну ж бо, проходь, агов. Щось не так. Нічогісінько не розумію. Чому вона не хоче? Так, спробуємо трохи пострибати. Ну ж бо, проходь. Ох, нарешті. Вічно має постійні збої з цією дурнуватою драбиною. Так. Тепер з допомогою неї ми маємо пробратися от сюди, стрибнути і влізти вгору. Так. А ось тут нас чекає сильний вітер.
Так, ну ж бо, ну ж бо, йди вперед, рухайся. Стоп, що він може і збоку лізти на драбині? Цього я точно не очікував. Так. Ненавиджу ці труби, тому що по них важко лізти. І потрібно бути досить обережним. Але з часом, коли ти набуваєш досвіду у цій сфері, тобі стає не так страшно. Так. Ах, знову треба все спочатку. Йдемо вперед. Ні, перестрибнув. Та ну. От халепа. Так. Йдемо сюди. Почнімо з найнижчого вентиля. Нам потрібно перекрити усі труби, які виділяють пару, бо хоча це не отруйна речовина, ми все одно туди не пройдемо, доки це не зробимо. Тепер залишився останній третій вентиль. Що ж, можемо спокійно прогулятися. Схоже, окрім мене ще хтось сюди проникнув. Але всі гравці не грають синхронно. Та й поліцейський ловить не усіх одразу. Знову вентиляційний відсік. Стоп, що? Чому я став крихітним? Не розумію нічого. І знову. Так. Що з цією системою?
Так. Та ну. Не може цього бути. Так, ну це вже якийсь успіх. Нарешті я повернув свої нормальні розміри. А то вже це так роздратувало. Та ну ні! Ура, нарешті! Я зробив це, але чому я знову крихітний? Хтось може мені пояснити у коментарях? Так, стрибаємо вгору і потрапляємо. Ну знову. Летимо вгору. Та що ж це, дідько, таке? Ну ж бо. Так. Рушаємо вперед. І потрапляємо на кухню. Так, Гаррі кухар. Та чого ж він кидається? Мені потрібна вона. Фруктова гармата. Бо інакше я не виживу. Тримай, тримай. Тримай. Божевільний покидьок.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Але ж чому він вибухає? Він же звичайна людина. А можливо і ні. Хоча кого це цікавить. Так, тут начебто я звідси прийшов, тоді мені треба прямувати сюди. Обережно слизька підлога. Але ж чому я роблю такі крутезні трюки і виверти? Так. Знову по драбині на простець.
Тепер просто чекаю. Стоп, що тут лазери? Тобто, якщо я на них потраплю, то я автоматично повернуся у початкове місце відродження. Ну і підступна гра. Так, так. Рушаємо вгору, вперед. А тепер, щоб проникнути туди, мені потрібно взяти металеві решітки. Бо одним стрибком тут не обійтися. І остання решітка. Так, головне, аби не зісковзнути. Гайда. Стріляє руками. А, це і є наш фінальний бос. Так, потрібно вивести якнайшвидше з ладу його обидві гармати. Бо це буде серйозна проблема для мене. Ох, дідько! Він знищив мене. Доведеться починати все спочатку.
О! Ну нарешті. Фінальний бос Огайо переможений. Настала тиша. Так, і куди мені рушати? Судячи з усього, туди. Сват. Ура, нарешті, мені вдалося пройти цю гру. Це кінець. Стоп, а чому ми так довго їдемо у невідомому напрямку? Ах ні, мені ще потрібно вирушити на якесь загадкове укриття. Вилізти і викарабкатися по драбині. Так. А що буде, якщо я зайду у цю каналізаційну воду? Цікаво, цікаво. Ну що ж, в такому разі ми маємо це пройти. Так, лізь угору. До драбини. І на гелікоптері ми мусимо втекти. Вау! Який же довгий шлях ми, ми пройшли. Від в'язничних грат до свободи. А тепер ми самі стали поліцейським? Чи що? І куди ж рушати? Так, це виставка головних антагоністів, судячи з усього. А ось і вихід. Ну що ж, дякую усім за перегляд цього відеоролика. До зустрічі!